У п'ятницю 5 квітня вже по 17:00 знову ДТП у центрі Бродів. На Т-подібному перехресті вулиць Героїв-авіаторів Гончарська не розминулись ВАЗ-2105 і «Фіат». На місце прибула слідчо-оперативна група з метою встановлення обставин та винуватця ДТП. Місце аварії обгородили обмежувачами руху. Одного з учасників дорожньо-транспортної пригоди забрала швидка. Чоловіка ушпиталили у травматологічне відділення Бродівської центральної міської лікарні. Оскільки пригода трапилась на перехресті, виникло незначне ускладнення руху. Тому для проходження безпечного трафіку працював регулювальник.